Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли магніт, я зараз розкажу, що з цим робити ще в нутрі. Отут стоять дві капсули, хто не знав з фарбою. Всередині ця капсула вона має розриватися в простір на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Так? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, неодімовий, але це звичайний на холодильник магніт, ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, це все пасатіжі, взагалі забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. В нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку якою шиють речі, і, там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте накручуйте отак. тільки дуже плотно, зрозуміло? І треба тримати, щоб воно не Знаєш, Дивіться, вже наскільки піднялося. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт. Ну, це магніт він по чуть-чуть відстає, там, він же ж там не на ні на чому. По чуть-чуть його кожен раз, як ви отак натягуєте. Його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Так, тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще. От. Ну, от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки ви канину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, підпалив, під підпалив. Просто ковиряв. це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою, всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, а чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Вон, всередині вон капсула і повірени, нам не страшно. Бо у нас, по-перше, тут ниток дуже много, бачите? Воно щось з панитком по пішло, тобто до одежди не піде. А во-вторых, у нас є защитка. Ця капсула она має розриватися в і на тканину. Так як ми там наватали вірьовок, воно прям на веревку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типа, коли ви виходите через детектор, воно якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка.